Яна – працівниця бібліотеки. Жінка вирішила доєднатися до щорічної акції з прибирання Рівного. Разом із колегами допомагає очистити від сміття парк на вулиці Набережній. Каже, такі заходи роблять місто чистішим.
Потрібно зберігати, да, нашу природу, нашу екологію, тому що ну, хто як не ми це зробимо. Це, я думаю, важливо і це потрібно вчити як і маленьких діток, так і молодь, і також старшу також покоління виховувати і прибирати.
До прибирання міста доєднались й переселенці. Іван Потапов через повномасштабне вторгнення вимушений був покинути Кремінну Луганської області. У рідному місті теж долучався до екоакцій.
Важливо з причини того, що це згуртовує, консолідує та також е, змушує трошки замислитись про життєдіяльність людини, що потрібно цьому приділяти увагу, е, прибирати, але головне не смітити.
Проводиться акція до Всесвітнього дня прибирання. У Рівному учасники упорядковували парк на набережній біля Усті.
На центральній локації в місті Рівному долучилися представники міської військової адміністрації Кремінної, серед дорослого населення та молоді, молоді Луганщини, молоді Донеччини В П О, дорослі люди, також працівники вперше міської лікарні, Рівненської міської лікарні своїм колективом також, та молодь, громадські організації, активісти, діячі, волонтери.
Велике прибирання області розпочалося другого вересня та триватиме до двадцятого. До слова, минулого року учасникам акції вдалося зібрати понад п'ятдесят тонн сміття. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.